Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. У цій порі будемо спілкуватися з керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пан Валерій Клочок з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі, вітаю всіх слухачів.
Давайте почнемо з того, а що буде далі після цієї трагедії, що напередодні відбулася у Броварах. Президент заявив, що це не нещасний випадок, а в принципі наслідок війни. Як загальний висновок можемо його прийняти. Призначили тимчасового виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ, це голова Нацполіції Ігор Клименко. А от далі, чи подальші призначення відбуватимуться як політичні чи як технократичні? У нас часто ці процеси розрізняють.
Розрізняють, намагаються, мені видається, розрізняти. Ми там точніше в теорії хотіли б розрізняти. Дуже хотіло б, щоб меритократія, вона була, ну, провідною у нас у кадровій політиці. Тим паче ще, ну, колись ми з вами мали розмову, де ми з ефірі в 2015 році такий законопроект навіть був ухвалений в Верховній Раді, але він декларативний. Тому я думаю, що все ж таки будуть призначати свій парень, і це у нас вже звична практика в політиці. Я <laughs> поки що тут перепрошую, але змін не бачу абсолютно ніяких. Не те, що там скептично налаштований, але, ну, безумовно буде президент намагатися призначити когось зі своєї команди. Прем'єр-міністр, його фактично люди будуть наближені до когось. Єдине, що, звісно, будуть визначатися з кадрами самі учасники команди Зеленського, хто ближче, да, хто там, можливо, Єрмака людина буде, можливо, ще чиясь. Тому я в цій частині, там, що стосується саме відбору кандидатів на цю посаду за такими мірками професійними, да, ну, я не вбачаю. Ну, МВС не є в цій частині винятком.
Поки що, можливо, не є винятком, тому що, знову ж таки, мій досвід з 15-го року співпраці з Денисом Монастирським, це, ну, на той момент він вже був дуже ґрунтовним, дуже сильним правником саме. Нацпол – це ж, ну, по суті, єдина частина Міністерства внутрішніх справ, яка пройшла, ну, Нацполіція, яка пройшла принаймні якусь частину реформування. Патрулька працює. Деякі інші речі не дуже працюють. Можливо, Клименко якраз і є той компроміс між своїм і, ну, тим, хто розбирається.
Ну, ви так класно сказали, не дуже працює. Да? Ну, тобто, якщо не дуже працює, то це не працює зовсім. Або працює зовсім не так, як би то нам хотілося. Друзі, справа одна, знаєте, змінити оболонку, це да, круто. Я пригадую, як ми захоплювалися новими автомобілями поліцейськими, які виглядали дуже класно, перейменування в поліцію. Ми пригадуємо, як Кличко в кашкеті, да, поліцейському новому знімався біля академії МВС на Солом'янці. Це теж виглядало дуже гарно, привабливо. Та картина купа. Ну, принаймні так і є. Я, безумовно, віддаю належне те, що по-іншому почала спілкуватися патрульна поліція, так, патрульна ж поліція, але давайте не забувати, що Міністерство внутрішніх справ у нас об'єднує 6 державних органів, в тому числі і з Міністерства надзвичайних ситуацій і так далі. Тому оце, що ви дуже слушно зауважили, не дуже працює, мені воно видається більш, ну, і дуже яскраво характеризує зараз стан справ МВС. Знову ж таки, є багато, от, наприклад, гарно виглядають центри надання послуг адміністративних МВС, де ви можете там оформити автомобіль за 3-4 доби, але не швидше, да? Ну, часто густо, там треба записуватися і так далі. Послухайте, можна тут проводити дуже глибокий аналіз, але я вам направду скажу, що, ну, наша модель поки що, моє переконання, да, поліції, Міністерства внутрішніх справ далеко до ідеалу, дуже далеко.
Добре, тоді давайте про детективну історію, яка стала публічною от буквально день-два тому. Wall Street Journal написало, ну, по суті, детектив. Значить, Денис Кірєєв – це людина, яка була наближена до, як росіяни люблять казати, центру ухвалення рішень, центрів ухвалення рішень. СБУ його назвали зрадником, потім він був, ну, по суті, вбитий, да, а далі його поховали з військовими почестями, тому що, виявляється, він був на контакті з Кирилом Будановим, головою Головного управління розвідки України, і передавав дані про реальні плани окупантів. Ну і оця вся детективно-шпигунська історія, яка виходить в публічний простір в американській пресі через майже 11 місяців після тих подій. Що нам треба про це розуміти? Наскільки багато у нас агентів Росії отут на території України було, чи є, чи як це?
Я думаю, що, звісно, питання це можна спрямувати до розвідки, вона нам нічого не скаже. Ми можемо лише здогадуватися. Здогадуватися за наслідками, які ми отримали за багато років. І дійсно, якщо згадувати перші місяці широкомасштабного вторгнення, ну, ми чимало, наприклад, мали свідчень, переказів від простих українців, які говорили, та ви знаєте, якісь дивні чоловіки винаймали квартиру тут поряд. Потім в один момент вони піднялися і стали, і ми пригадуємо навіть у Києві, <clears throat> коли оголошувалися комендантські години, на декілька діб ніхто не міг вийти з будинку. Да? От ти сидиш вдома і все, тобі не можна вийти, бо перевіряють всіх і вся. Значить, це вказувало на те, що, ну, не просто там багато, да, є якихось дивних людей, які з позицією далекої від проукраїнської, а займаються тут підривною діяльністю в прямому сенсі цього слова, а їх просто неймовірна кількість. І вони мали навіть і зброю в себе і так далі, тому подібне. І таких переказів дуже багато. Тому можна, тут, як на мене, є декілька прошарків, да, такої співпраці. Тих, хто працює на елементарному рівні, виконує завдання, так і російських спецслужб зливу інформації про те, куди прилетіло. Ми знаємо, що нас постійно просять: не публікуйте фото, відео. Зараз таких випадків, направду, менше стало. Викривають випадки, коли там навіть продають відео прильотів. Це саме як, на превеликий жаль, направду, примітивний спосіб. А те, що проросійщене керівництво всіх правоохоронних в Україні органів впродовж багатьох років було і до великої міри залишається, ну, я думаю, я не відкрию ні для кого Америку. Єдине, що якщо буде робитися в цьому сенсі дуже системна робота, якщо ми не будемо підміняти поняття про те, що, ну, ви знаєте, війна ця потрібна для того, щоб рятувати в першу чергу Росію, бо вона потерпає більше, ніж Україна, ми ж також такі тези чуємо, то, на превеликий жаль, ми будемо мати ту картину, що і нині. Я зараз не жартую, я абсолютно серйозно говорю. Бо, ви знаєте, оце поняття «хороші русські», та їх треба лібералізувати і так далі, тому подібне. Вони стали заручниками ситуації, росіяни просто мають катастрофу, Україна трагедію, ну, ми знаємо ці, да, тези, то вони і далі будуть так підміняти поняття. Це саме стосується і правоохоронних органів, що ми там, як ми говоримо, да, про реформу, то вона була не удавана, а реальна. Тоді ми матимемо якісь практичні прикладні наслідки, результати, перепрошую, результати зміни системи. А так ми будемо топтатися на місці. Тому я ще раз говорю, перепрошую, що в мене нема конкретної відповіді, скільки, да, от я не можу вам сказати 5-10, да, але багато, є багато, бо якби ми не мали проросійських агентів у спецслужбах, у правоохоронних органах, ну, я думаю, що ми не мали б сьогодні війни. Я навіть переконаний в цьому.
Добре, тоді ще один аспект, коли, ну, кидаються когось захищати тут на території України, а вже кажуть: ні-ні-ні, ми вас про це не просили. І це дуже відрізняється від того, що було би, ну, наприклад, від 14 по 22 рік. Я маю на увазі, що Російська Федерація оголошує якусь там, значить, засідання в ООН про начебто утиски Російської православної церкви в Україні, а УПЦ МП, який зараз, ну, трошки наляканий, це моя суб'єктивна оціночна думка, каже: ні-ні-ні, ми взагалі ніяку іншу державу не просили тут нас захищати, ай не, будь ласка, не треба нас захищати. От це вже перелам чи це спроба пересидіти?
Я думаю, пересидіти. Це не перелам. Ну, друзі, давайте направду ми будемо говорити, що це оця одна із спекуляцій, про яку ми щойно з вами поговорили, це саме і працівників різних спецслужб, трішки з проросійським, ну, душком, як отак скажемо. Те саме зараз відбувається з церквою. Ми з вами, Павле, мабуть, вже кільканадцять разів обговорювали цю тему. У мене позиція залишається незмінною. Церква має бути одна, Православна церква України, автокефальна, єдина.
Всі передумови для цього зроблені. Можна 100 разів там говорити про чистоплотність, да, або широту наповнення нашого томосу і так далі, від кого ми там, чи є ми якоюсь там філією церкви чи ні, але те, що в нас не може бути московського патріархату, так його не може бути. На превеликий жаль, зараз дискусія відновлюється, багато лідерів суспільних думок про це починають говорити. Ну, до прикладу, нещодавні заяви там були і Усика про те, що ця церква має залишатися, і також Арестович, уже колишній радник президента України, керівника Офісу, перепрошую, також говорить про те, що Зеленський вчиняв абсолютно неправильно, коли посилав СБУ до церков Московського патріархату. Тобто, ну, знову поширюються ці тези. Вони не випадково, як на мене, що, мовляв, дивіться, там 5 чи 6 мільйонів прихожан, які відвідують церкву, вони повинні ходити до своєї церкви. Так ніхто ж не церкву не забирає. Врешті-решт, ви ж будете ходити в ті самі храми, до тих самих своїх батюшок, будете їм також молитися, просто підпорядкування церкви буде не Москві, а Українській православній церкві України. Все, крапка. Тому зараз це намагаються втриматися при владі. Єдине, що зараз, ще раз повторю, відбувається підміна понять, на жаль.
Тут поки що підміна поняття, і у мене буквально коротко ще один аспект, який згадався тут. Сьогодні ж Водохреща, а от напередодні я прочитав результати соціологічного дослідження, воно репрезентативне, і там з'ясувалося, що у нас чверть наших з вами співгромадян святкували Різдво і 25 грудня, і 7 січня 25%. Тобто, ну, умовно, день народження оцього міфічного персонажа чи божественного, значить, божественної сутності, як це вважають вірні, ну, можна двічі тут підряд святкувати, і все з цим нормально. Чи означає це, що ну, в основній масі громадян і громадянок України, в принципі, неважливо, якою буде дата, але важливо, о, таку штучку ми як обрядово, календарно відзначили.
Ну, я вам скажу направду, я, мабуть, вам не відкрию секрет, що оця обрядовість 19 січня, вона з'явилась в останні роки, її не було. Звідки вона приїхала? Ну, мене таке відчуття, що вона приїхала до нас з Росії. Зараз, звісно, чимала кількість слухачів скаже, ні, тако, та, ну, слухайте, 20-30 років тому в ополонці 19 січня майже ніхто не купався. Майже. Ну, це були дуже поодинокі випадки. Зараз оця обрядовість з'явилася. Тому воно дійсно, от я навіть зараз зустрічаю дуже багато в російських пабліках, там активно російські посадові особи розповідають, як правильно окунатися, да, в проруб і так далі. Тобто оце такі традиції, коли просто заміщують і підмінюють поняття в українському суспільстві. Я, ну, ще раз кажу, я не пам'ятаю таких випадків. Стосовно саме святкування 6 січня, чи 7 січня, чи 25 грудня. Цікава деталь. Ми постійно підміняємо поняття католицьке Різдво, хоча, направду, це зовсім інша історія, це юліанський, григоріанський календар, то треба розрізняти, треба часто пояснювати слухачам і глядачам, хто займається цим питанням, це не про те, яка там церква, католицька чи православна, ні. Тим паче православні одні інші. Тому 6-7 січня, воно, звісно, це старий календар, абсолютно так і є, який вже в світі ніде не діє. Ми живемо за григоріанським календарем, розумієте, ми в побуті. А в церкві чомусь ми живемо за юліанським календарем. Дуже добре, що Шевчук разом із Епіфанієм цього року зібралися, все-таки проговорили про те, що треба робити реформу церковного календаря, і я думаю, що ми повернемося. Тому ця дата, вона відійде, я думаю, разом із тим, і російські традиції, які нас постійно залишають, точніше, які поширюються все більше в українському суспільстві, вони будуть відходити на задній план. Тому що я думаю, що ми недостатньо приділяємо уваги формуванню історичної спадщини саме української. Ми можемо вивчати світову історію, літературу, це нормальна, абсолютна практика. Ми повинні знати, чому саме Путін почав війну проти України, як він до цього дійшов, чому саме він засуджує Леніна. Я не випадково зараз такі ракурси говорю, глибокі історичні. Так само і ми повинні, врешті-решт, формувати те, чим ми, да, жили впродовж багатьох років, як ми йшли до створення української незалежної держави, як ми її зберігаємо, суверенітет і так далі. Це дуже важливо, тому що я вважаю, що українських традицій мало в публічній площині. Вони дуже сильно перебиваються російськими. Водохреща – це одна з цих історій.
Ну так, тому що справді немає історичних документів, яких би стверджувало, що там 100 років тому, чи навіть 50, ну 50, можливо, тому що церква була заборонена, але у таких масових пірнань в ополонки, ну, точно історично не було. Ще один такий релігійно-світоглядний момент. Європейський єврейський конгрес уже відреагував на заяву Лаврова, це міністр закордонних справ Росії, який каже, що ну росіяни тепер як євреї, а Захід тепер як Гітлер. І тепер, ну, ясно, що єврейський рух вимагає вибачень у <laughs> Лаврова. А от що таке з Лавровим, що в нього вічно на євреях якийсь спотикач відбувається?
Ну, ви знаєте, я думаю, в цій частині це не лише Лавров, це фактично вся Росія і путінська команда, кліка, як її називаю. Тут в цій частині треба згадати просто Джорджа Орвелла, тому що він дуже класично, як влучно, точніше, дуже влучно описує те, що відбувається нині на Росії, хоча він тоді її і не знав. Бо як може, ну, адекватна людина, взагалі, якщо її назвати можна людиною, да, фізіологічна істота, говорити про те, алло, чути мене?
Так, ми вас нормально чуємо.
Да, перепрошую, да, бо в мене картинка підвисла. Може говорити про те, що я почав війну для того, щоб не допустити війни. Ну, от, що може вкладатися в цю логіку? Коли Лавров починає переповідати про те, що над росіянами або там відбувається якийсь холокост, да, і зараз говорити, що Захід – це Гітлер, да, в класичному сенсі. Він бере там і щось проти когось об'єднує. Він абсолютно перекручує історичні факти. Я не можу повторити, скажу вам відверто, так, як то робить Лавров у тій логіці, тому що воно в здорову голову не вкладається. От те, що зараз відбувається, але ще раз скажу, класика – це те, що сказав Путін. Ми почали війну для того, щоб припинити війну. От як можна це охарактеризувати? От незнання, виходить, це сила, розумієте? Коли ти знаєш, це слабкість. І на превеликий жаль, я не випадково зараз згадував тут саме формування історичної спадщини на Росії, на превеликий жаль, на Росії багато, я не скажу, що всі, але дуже багато це вірять. Вони кажуть, так, ну ми ж не могли, ми повинні були превентивні удари і так далі. Вони це вкрапили в мізки. Тому заява, вибачте, черговий висер Лаврова, я по-іншому сказати не можу, я дуже перепрошую слухачів, да, за це слово, я собі рідко таке дозволяю, але це так воно є. Воно нічим не відрізняється від попередніх заяв там, за добу до цього, які лунали. Так само вчорашні там коментарі Путіна, які були з приводу там прориву під Ленінградом, оголошені в його промові. Абсолютно одне і те кліше, просто кліше. Знову ж таки, історія стосовно того, як ви кажете, давайте в Радбезі розглянемо, що тут забороняють у Московську церкву і так далі. Ну, зараз Служба безпеки України, я просто скажу, вона не говорить про те, що хтось когось забороняти. Вона там просто вичищає лави церкви і так далі. Йде постійна підміна понять. Москва постійно цим спекулює на всіх майданчиках. І до великої міри їй дається це використовувати для того, щоб тримати в якомусь своєму такому пульсі, ракурсі громадянське суспільство Росії, травити його проти всього світу фактично.
Ну так, і їхній шовінізм, направду, це ж те, що визнає, власне, єврейська, ізраїльська держава, тому що я дуже добре пам'ятаю ситуації там 18-19 року, коли якісь громадяни чи громадянки України намагалися поїхати на репатріацію до Ізраїлю, а їх підозрювали в тому, що це такий пенсійний туризм і медичний туризм, то часто завертали. Але якщо подавалися якісь документи з Росії, то там хоч сьома вода на киселі єврейська держава приймала, тому що вона знала, що в Україні немає шовінізму, немає антисемітизму. Натомість на Росії воно справді є. І от ця різниця навіть от така на побутовому рівні, кого приймають, кого не приймають, це ж ситуація не сьогоднішня, і Ізраїль якраз розуміє, де шовіністи є, а де шовіністів немає. Давайте тепер про зброю трошечки.
Але діє навпаки, правда? Але діє навпаки. Ну, парадоксальні речі, тому що якщо я буквально два слова, вони ж десятки тисяч українців в період широкомасштабного вторгнення виселили з України, з Ізраїлю. Умови, які вони зараз там і виставляють на рахунок працевлаштування, ну там жодна нормальна людина не втримається. Вибачте.
Ну так, тому що ви тут можете дати раду собі самі. Ви ж, у вас євреїв не притісняють, значить ми вам допомагати не будемо.
Звичайно, да.
От якось так.
Живіть в країні, яка воює, ми вам допомоги надавати не будемо. Ну це дійсно, ну, ви відверто кажучи, на голову, на здорову не налазить. Дуже дивна політика.
Ну так, але ми живемо в неказковому світі.
Про зброю дуже важлива історія. Мені здається, канцлер Шольц вирішив перекинути оцю гарячу картоплину комусь іншому. І от є вже повідомлення, що, значить, Шольц у розмові з Джозефом Байденом сказав: якщо ви постачаєте Абрамс, от тільки тоді ми даємо леопарди. Süddeutsche Zeitung про це пише, і це таке перекидання. Ну, спочатку Польща тролила Німеччину, потім Велика Британія сказала, що дасть танки, тепер уже Шольц каже, ну добре, якщо ви вже всі так, то от оті скажуть, тоді і ми скажемо. Це все одно вже розуміння, що, ну, питання танків на фінальній стадії.
Я думаю, що так, звичайно, ця теза дуже всіх дратує. Я вчора ввечері прочитав це повідомлення, там публікував у себе в соціальних мережах, то, звісно, дописувачі дуже обурюються, коли ж врешті-решт домовитися, бо вже ж це всіх починає дратувати. Я <laughs> можу лише зробити висновок єдиний, що фактично домовленості на фінальній стадії. Бо якщо вдивитися по кількості заявленої вже Міністерством оборони країн-членами НАТО, США, Канада і іншими європейськими країнами кількості бронетехніки, бойових машин, зокрема броньованих машин, мається на увазі піхоти, які будуть доставлені до України або вже доставлені найближчим часом, то це не одна тисяча, навіть так. Тому що там сотні, 200 там, і так далі, тому подібне. Це дійсно величезна кількість, і тут питання дійсно стоїть ще і танків. Мені складно зараз сказати, до чого там домовилися Шольц і Байден, скажу, направду, не буду додумувати. Так, можна тут нагадати, що Байден сказав, окей, будуть Абрамси. Але дискусія, я говорив і говорю, була спрямована Сполученими Штатами Америки на те, аби Німеччина долучилася активніше до постачання зброї в Україну. Саме тому така дискусія. Я далекий від думки про те, що ми будемо ставити в піку Сполученим Штатам Америки слабкість допомоги, якщо лише сьогодні, за даними CNN, вони можуть оголосити ще один пакет військової допомоги на 2,5 мільярди доларів. Попередній на 3, цей 2,5. То в мене тут запитання до Олафа Шольца, а ви наскільки поставили, да, за весь час? Тут тільки за два рази такий об'єм, як ви за рік. Ну, це не зовсім справедливо буде, правда? Тому я думаю, що дійсно Шольц до певної ще не торгується, що собі виторговує, але не в питанні дам, не дам. Я думаю, питання пов'язане швидше з економічними інтересами, як то, наприклад, там, ціною на той же самий скраплений газ, який Америка готова поставити в достатній кількості до Європейського Союзу. Бо нібито видається, що опалювальний сезон ще триває. Друзі, він закінчується, це великим рахунком. Європа має починати готуватися до наступного опалювального сезону. А для них питання газу також дуже важливе, ну і плюс інші економічні питання. Тому, швидше за все, там не історія про те, чи дасть, чи не дасть. Точніше, ти даси, то я дам, да, гарячу картоплину. Злив інформації цей в ЗМІ поки що не підтверджений владою Німеччини. Ну, я думаю, навряд чи буде підтверджений, такі телефонні розмови тримаються в таємниці. А результати цих перемовин ми побачимо вже завтра. Але маю стійке переконання, що все буде ок, тому що та кількість зброї, яка сьогодні оголошується міністерством, це просто неймовірно.
Це справді серйозна підтримка для України, але цікаво, що ви зазначили, що там могло бути щось обговорено у ширшому контексті, наприклад, газ, скраплений з Америки на якихось особливих умовах, чи, можливо, навіть інвестиції в термінали скрапленого газу, які послаблять певний спротив Німеччини у цій допомозі. Цікавий аспект, поки що не маємо жодних підтверджень, чи справді настільки широкою могла бути ця розмова. Дуже дякую за коментарі. Керівник Центру громадської аналітики.